В Україні 4 вересня буде сонячно й без опадів. Лише на крайньому заході країни місцями короткочасний дощ, гроза. Вночі температурні показники становитимуть +10, плюс 15 градусів. На узбережжі морів до 18 тепла. Вдень +23, плюс 28. Водночас на заході та півдні України місцями слід очікувати +30, плюс 32 градуси. На Полтавщині упродовж четверга триматиметься ясна і бездощовита погода. Температура повітря світлої пори доби становитиме +24 градуси. Після опівночі опуститься до +13. У Кременчуці небо буде вільним від хмар, опадів не передбачається. Удень повітря прогріється до +25, вночі очікується 14 градусів із плюсом. У Горішніх Плавнях утримуватиметься ясна погода, без опадів. +27 градусів обіцяють синоптики вдень, вночі буде прохолодніше – плюс 14. Вітер північного напряму до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 757 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 4 вересня 1944 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 31 градус із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1958-го – 5 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.